З нами Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації. Пане Павло, вітаю.
Вітаю вас, Вадим.
Почнемо, напевно, з традиційного запитання, з якого починаємо останні кілька місяців. Яка ситуація довкола Соледара і Бахмута? Що вам відомо і що можна проговорити в ефірі?
Важкі бої тривають, плани ворога і його основні цілі відомі в першу чергу військовому командуванню, верховному головнокомандувачу. Що робити, як передислоковувати наші збройні сили і підрозділи Збройних сил, все це виконується. Ми зі свого боку робимо максимально для підсилення нашої обороноздатності в частині фортифікаційних споруд і всіх укріплюючих споруд, як по лінії розмежування, по лінії зіткнення безпосередньо, і там, де тривають найжорстокіші бойові дії, так і всередині області. Обстріли, на жаль, ідуть дуже активні по всій території області. Лінія фронту – це, на жаль, вже є такий беззаперечний факт, але і сьогодні також обстрілам піддавалися і чисельні місця Донеччини і всередині області, наприклад, місто Білозерське, це Покровський район, біля Добропілля, також два ракетних удари було нанесено по виключно цивільній інфраструктурі, яка не має відношення до жодного військового об'єкту, там немає ані військових, і взагалі там військові підрозділи не перебувають у цьому місті. Тобто ми знову ж таки підтверджуємо тактику ворога випаленої землі. Тому наші жителі області, яких кількість збільшується, повинні в першу чергу дбати про свою евакуацію з місця проведення активних бойових дій. Всім необхідним ми готові забезпечити, як би там не лунала критика, що люди покидають свої домівки, але навіть надається два варіанти: або переміщуватись всередину області, або за межі області. Весь алгоритм відповідним чином відпрацьований.
І такі можливості далі зберігаються.
Так точно.
Тут днями російські ЗМІ повідомляли про те, що Путін дав своєму військовому командуванню нову дату виходу на адмінмежі Донецької області. Цього разу вже ніби березень, 1 березня. Очевидно, ці обстріли, про які ви сьогодні повідомляли зранку, які зараз згадали, пов'язані з цим?
Вадиме, ну я вам відверто скажу, мені дуже складно зараз навіть підрахувати з моменту повномасштабного вторгнення, скільки диктатор ставив дат своїм підлеглим для того, щоб взяти те чи інше місто, потім змінювати плани, змінювати дати і так далі. Я вам точно можу зазначити, що ані військове командування, Верховний головнокомандувач, президент України, який ставить перед нами основні задачі і цілі, Взагалі ніхто не звертає на ці якісь забаганки країни-агресора, і які б дати вони не переносили. У нас є чіткий свій план по звільненню нашої всієї частини тимчасово окупованої території Донеччини, відповідним чином Херсонщини і тих областей Запоріжжя, там дуже невеликої частини Харківської області, де злагодженими і спільними зусиллями ми обов'язково цього досягнемо. Це наша мета і наслідком якої буде наша спільна українська перемога.
Пане Павле, а яка ситуація з електропостачанням на Донеччині? Тому що в решті України серйозні відключення, планові, позапланові. А що на Донеччині?
Ситуація складна, стала контрольована. Зараз я з вами спілкуюсь, функціонує генератор, тому що саме йде планове відключення в тому місті Донеччині, де я перебуваю. Стосовно інших міст, так само йдуть планові відключення. Єдине, я максимально відпрацював питання із електричними мережами, з місцевими, з регіональними, для того, щоб особлива увага приділялась тим містам, де є електропостачання і воно можливе, але немає газопостачання. При цьому більш уважно відноситись до застосування графіків відключень. Є генеруюча станція на території області, є станція, яка не несе генерацію, є відповідним чином транзит. І роботи тривають по відновленню електропостачання по транзитним лініям, які були пошкоджені внаслідок попередніх ракетних ударів. Підсумовуючи, більш-менш ситуація така, як і по іншій території держави, і графіки застосовуються для Донеччини так само. Але я завжди на це звертав увагу, на Донеччині немає, на жаль, того основного джерела, це сталого газопостачання по всій території області. Тому я тут, користуючись своїми правами і повноваженнями, певні заходи вживаю для того, щоб була увага зосереджена на ті міста, в яких електропостачання є єдиним джерелом енергії по містам. І це вдається.
І добре, що вдається. Дякую, пане Павле, що знайшли кілька хвилин для нас. Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації, був на зв'язку з марафоном.